Всім чудового дня! Сьогодні вирішила відкрити такі питання, таку тему, значить, вирішила розповісти, дуже актуальну для всіх. І це було дійсно зі мною. Я спілкувалася багато з тими, хто мене питав, а чи є Бог на світі, а що, як, до чого. І я їм кажу, а що вас взагалі цікавить? Вони кажуть, чому взагалі є війна? Куди дивиться Бог? Як от зупинити, що робити? І знаєте, я вам так скажу, всім загалом відповім, може і ті люди, які теж питали, або, я знаю, дуже багато цікавляться цим питанням і хочуть відповідь знайти, знайти. Я вам відповім, куди дивитесь ви? Невже ви дивитесь в Біблію, яка відповідає на всі ці питання? Біблія дійсно відповідає на всі ці питання, і ось є докази, тут, де ви бачите на відео, всі відповіді. Так, Бог допускає війну, тому що на це є відповіді. Тому що раніше люди теж було багато гріхів, тому був потоп, і сказав Господь, що потопа більше не буде, тобто вже люди не будуть помирати від води, але у вас будуть війни, у вас будуть землетрясіння, у вас будуть голодомори, і все це за ваші гріхи. Тому що ви замість того, щоб будь-якою дією, вчинком прославляти Бога, він каже мене, ви піддалися на різні гріхи, на всякого роду ізвращення. Ну, багато чого є, чого, чого навіть і в минулому менше було. Воно все було, але не так. І вже Господа так люди дістали, що Він показує, що це дійсно приходять останні часи. І ще одне питання було. Одного разу я теж стояла на тій же Михайлівській, один підійшов і каже, чому моя сестра загинула? Де був Бог, куди він дивився? Після цього я взагалі в Бога не вірив. Я йому кажу, ви зрозумієте, Бог, в принципі, є, але коли починається війна, і вона йде і закінчується, неважливо, хтось все одно повинен був постраждати. І не потрібно казати, чому саме я, чому саме мої родичі, значить така доля. Хтось повинен в будь-якому разі повернутися з війни, не повернутися. І коли буде кінець війни, хтось дійсно і залишиться живий. Це буде благодать Бога, щоб ви розуміли. Це велике благословіння Бога, якщо ви залишитесь живі, якщо ви приїдете або будете постійно переїжджати з місця на місце якесь, але все одно залишитесь живі, щоб ви розуміли. Тому Бог допускає, тому що така доля людини, розумієте?
А те, що ви там думаєте, немає, є, хто ви взагалі такі теж, щоб вирішувати і всім казати далі, що він є чи немає. У вас були якісь дослідження, чи у вас є, є якісь докази. І якщо хтось скаже, що в мене нема, хоча в мене є багато, то у вас теж немає, розумієте, мені противоріччя таке робити. Тому, я думаю, відповіла на ці два питання. І дійсно є доказом того, що якщо хтось хоче знайти Біблію, не потрібно нічого такого особливого робити, її можна завантажити, її можна просто набрати по віршах, по розділах і знайти всі відповіді. Я вам скажу, людина взагалі вам навіть і не порадник. Порадник лише Бог, Бог, який дав нам своє слово, яке є Біблія. І там є всі відповіді. Хто хоче знати, не потрібно наїжджати, так як на мене наїхав він, ви що бачили, які в нього були тони. А просто знайти Біблію і прочитати. І коли ми будемо більше молитися, менше робити гріхів, є свята різні, я розумію, але є такі свята, що вони Богу і взагалі нам і нікому не потрібні. Там, де ми невірно себе ведемо, поводимося і щось таке робимо, що взагалі це нікуди, розумієте, ні в які рамки. Тому ми є наказані. І багато що ми робимо таке, чого не потрібно робити, замість того, щоб молитися, читати Біблію, пізнавати Бога більше, щоб отримати дійсно якесь вічне життя, ну, якусь користь для себе на майбутнє, на теперішнє і взагалі, щоб навіть людям показати, навчити, і було спасіння. І тоді нарешті все одно ж буде кінець світу. Він каже, хто спасеться, тому дуже повезе, а хто не спасеться, ну тоді, значить, будуть питання вже відсутні, тому що вже не буде кого питати, як я писала в одному із своїх духовних віршів. Всім дякую за перегляд, люблю, цілую. З вами Авдєєва.